Це стереотип, що у нас вже закінчилися добровольці, які хочуть стати захисниками?
Е, да, це абсолютно неправда. Звичайно, скоріше за все, ну не скоріше за все, це факт. Їх стало менше, якщо брати в порівнянні з початком Великої війни. Але назвіть мені будь-яку війну в історії людства, коли кількість людей, які добровільно долучалися до війська, продовжувала, ну, бути такою ж протягом всі, всіх бойових дій, всієї війни. Але добровольці є, особливо скажу, що дуже успішна програма «Контракт вісімнадцять двадцять чотири». Наша бригада дуже успішна в цій програмі, тому що ми перші в Збройних силах за кількістю контрактників за цією програмою. І люди йдуть, люди пишуть, люди питають. Особисто я спілкуюся з кандидатами кожного дня. Це молоді дівчата і хлопці від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Вони хочуть пройти, вони цікавляться. І ну, ми зараз успішно цю програму продовжуємо. У нас проходять навчання ось перші дівчата, які долучилися за цим контрактом. Хорошо себе показують, власне, в навчальному центрі, тому добровольці є.